Сьогодні будемо розбиратися із карасьом на озерах, але на класичний фідер. Буде цікаво, розберемо монтаж, прикормку, добавочки, насадочки і все буде в цьому відео. Всім приємного перегляду. Сьогодні я собі подумав так, що зроблю такий солодко-пряний корм. Трошечки карасьо ентенч, в мене залишки лишилися, який дасть такий нотку чесночка, половинку Big Roach and Brim в надії на плотвичку, навіть менше половинки. Ну і цілу пачку секрета. Він такий буде важкий, солодкуватий кормик. З приводу кольору, це у нас сьогодні буде такий темний, темно-коричневий колір. І також одразу ж я сипану залишки пасточинки для крупної частинки на дні. Так щоб, можливо, привлекти більш крупну рибку. Так, як завжди, забираємо з собою сміття. Ми не є свині, тому не забуваємо про це. Завжди перед зволоженням прикормки перемішайте її між собою, якщо ви мішаєте 2-3 різних прикормочки. Воно між собою повинно змішатись для рівномірного зволоження. І виливаємо всю воду, яку набрали, бо будемо робити сьогодні інертний корм. Трошки цим і навіть трошки так руками перетремо його. У нас буде 2, а то й 3 зволоження для того, щоб досягти правильної роботи корму. Щоб він був інертний, впав на дно, ті частинки, які повинні сплисти, вже сплили, і більша кількість залишалася на дні для заволікання карасика. Все, доста. Ще потім буде одно-два зволоження, а ми поки що збираємо за собою сміття, йдемо маркеритися і все тому подібне. Насадочку я замовив у Сітовської з Києва, з Харкова, здається. Будемо зараз її розпечатувати. Вона, звісно, у мене вже постояла, півтора дні в холодильнику, але сподіваюсь, з нею все добре, бо знаю, що пакують вони дуже якісно. Так, дивимося. Червачок. Червачок одразу вже висипаємо в коробушку, бо сьогодні будемо його багато різати. Подивимося, що з цього вийде.
Так, добре зав'язали. Такий мішечок. Опа. Є. Так, ну сподіваюсь, він поміститься весь. Уф-фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Багатецько, багатецько, а ну-ка. Ні, тут більше немає його. Так, він зараз собі такий файний місце. Файний червачок. Ну і, звісно ж, опариш і пінка мікси. В будь-якому випадку я їх з собою брав. Так, розбираємо. Перший пакет, що? А, ну я потрошки їх брав, тільки гратися не будемо. Так, що тут у нас таке? Ох, добре зав'язали. Де мій ніж? Де ніж поставив? А, от. Гратись не будемо. Одразу розрізаємо і висипаємо. Вона зазвичай пакує в два пакета і трошечки проблематично. Ну, як файно. Міксований такий. І це він вже, образно кажучи, 2 дня в дорозі і в холодильнику. Ну, не 2 дня іменно наїхало до мене, їхало через нову почту. Теж день. Але поки воно в мене ще відсиділося. Опа. Є. Отако. Ну, який файний. Ну і, звісно ж, мотильок. Мотильок навіть відправила свої коробочки, бо я взяв тільки дві порції. Ох, який файний, дивіться. І це причому, що вже кінець, ну, середина весни, і мотильок такий ще гарненький-гарненький. Опа. Будемо сьогодні з ним працювати. Друзі риболови, хочу вам порадити таке маленьке, скажімо, домашнє виробництво. Це займається мій знайомий Гера. Ну, в деяких кругах він вже дуже навіть відома людина. Називається все Спецпошив. Кожен з нас має такі собі ідеї в голові, з якими він, ну, не знає, що робити, бо такого не може купити. Образно, чехол для ручки підсаки. Ось, я собі замовив по розміру, людина зробила. Якість фурнітури і всього тому подібного просто на вищому рівні. Дивіться.
Справжня нормальна ліпучка. Або навіть таку річ, як сумка для голови підсаки. Всіх є сумки для садків, а от для голови підсаки немає. Також зізвонився, списалися, написав йому розміри, людина підготувала, скинула, каже: окей, роби. А за промокодом «Рибалка на Буковині» ви зможете отримати знижку у 10%. Всі спускайтеся в лінк, дивіться, замовляйте. Ну що ж, ми вже відмаркерилися. Так, намагалися якнайближче до очерету на тій стороні. Що можу сказати? Ну, намул є, але я замітив, що він не дуже глибокий. Тому ми закинули там за 5-6 кормушок на точку. Зараз будемо вже цепляти повідець і стартувати рибачити. Так, інструментики. Ох. На поводку у нас сьогодні буде гранфідеровський гачок 14 розміру. Звісно, вони в мене нав'язані на плотву, на підлящика, тому вони в мене майже всі метрової довжини. Там 75 см метр. Тому ми будемо їх укорочувати. Робимо такі 50 см від сили. Звісно, входити в <laughs> довжини повідків, як на обіці карася, ми не будемо. Такі 50 см, найкоротший фідерний поводочок. Як завжди, це з зубами. Є ножниці коло себе, але щось мені впадло було за ними натягуватись. Водойма у нас всього це населений пункт Слобода, платна. 300 гривень з людини. Незалежно чи це короп, чи це карась. Ну, але знаю точно, що на хижу рибу тут дешевше. Ми осінню платили 150 гривень з людини. Але є також умова не забирати більше 3 кг коропа. Ну, це відповідно означає, що є тут і особини такі до кілограма, а є і 3+. Що у нас перший закид з гачком. Будемо бачити, що нам принесе він. На гачок у нас пішов опариш.
Також я з вечора замочив на ліквіді кукурузному пеліця трошечки, такого 2 мм. Буду додавати його до корму, можливо, підійде якась крупніша рибка. Звісно, я не хочу <laughs> зараз на класичний фідер коропа тягати. Але якщо клюне, будемо з ним боротися. Бо рибка ця дуже цікава на класичний фідер, на коропові оснастки, то зрозуміло, на ліску ти тянеш його собі легенько, а тут шнур. Ну, фідергам у мене, звісно ж, є на монтажі, він нам допоможе, але <laughs> ну, не сильні надії я ставлю на 128, на 0,128 поводці. Також ми сьогодні будемо багатецько нарізати чарвака, хробака. Так, відкинемо цей весь бруд і будемо закидати. Так, наріжу таку копицю хорошу спочатку. О, це який файний червачок. І ти підеш різатись. Темп сьогодні буду тримати такий 5 хвилин до 5 хвилин. Чому так? Якщо ми зібрались ловити карася, на нього темп завжди швидший, в нього менша конкуренція за їжу. Ну, в основному, якщо ще й крупні більше особини. І він, ну, повільно навіть клює. Але якщо він клює, то він клює, загибає, отак от забирає в тебе фідер. Тому будемо чекати саме таких клювань. Але якщо буде клювати плотвичка, то я геть не буду проти її ловити. О, отако. Отако. Нарізали, перемішали. І зараз будемо навіть перезакидати. Ну, набрав з собою багато, буду щось пробувати, бо цікаво. Карасик — це така річ, ну, така рибка, що вона, ну, хвилин 10 тому клювала на хробака, а зараз клює на опариша. І ти нічого не зробиш. Ти або даєш їй опариш, або не ловиш. Опс, опа. Розкручуся. Так. Це в корм. І попробую одразу же пучок мотиля. Таких 5-6 штучок. Опа. І закрили. Забиваємо кормушечку і вперед.
Така от. Ну, так доволі дальня дистанція, то я використовую гуровську кормушку Windows повністю відкриту. Бо польотні характеристики в неї, ну, бомба. Бомба, опа. Але постійно от наявність корму на точці змушує, як мінімум, з більшої акваторії рибку збігатися до вас. Також, чому в мене от є карась Антенч, він більш має такий чесночний запашок. І це от такий сигнал, ну, тобто чеснока там немає, він його їсти не буде. Але от сигнал по акваторії там він дасть. Тим більше ми рибачимо не так далеко від комиша. Думаю, він, ну, ще тертись не почав, що вроді би, ну, начебто ще не пішов на нерест. І будемо його звідти трошки виманювати, там в нього зона спокою. Сам пельчик з кукурузним ліквідом. Уа, кукурузкою добре віддає. Такий концентрований запашок. Аналогічно більше використовую не як велику фракцію затримати його на точці, а саму принаду. Комарі вже повилітали зарази. Сама принада ароматизована, щоб вона більше до себе закликала рибку. От після першого закиду бачу, що мотилька об'їло. Ну, першим ділом при такій ситуації, що бачите, що об'їло, а клювання ви не бачили, потрібно скоротити повідець. Але я цього робити не буду за рахунок того, що, ну, є такі от трошки мінімальні фідерні правила. Повідець не коротше 50 см. З таким самим успіхом я міг би зараз поставити просто всіми любимий убійцю карася і чекати покльовки того карасика на 5-сантиметровий повідець, або навіть би флетик зарядив. Але хочеться тренуватися і вчитися ловити на класичний фідер. Бачу, вже більше 2000 в мене є постійних глядачів, які постійно переглядають мої відео. Опустіться вниз, нажміть кнопочку підписатися. Я майже вже ще трошечки і дойду до тої завітної своєї цілі, це в 1000 підписників, щоб вже цей канал приносив мені не тільки задоволення і розвиток, а й якийсь, можливо, мінімальний прибуток. Тому спускайтесь вниз, нажимайте лайк, колокольчик і обов'язково підписатися.
До речі, не сказав, на що я ловлю, які в мене сьогодні снасті. Сьогодні в мене це Шерман 3,6 до 70 грам з flagman X-Pro Монтрейка. Катушечка 4000, чи 4500, здається, з великою передаткою десь 5,5 до 1, швидкісна катуха. 0,1 нитка, восьмижилочка, бачите, тихонько собі виматує, не журчить по кільцям. От якщо ми в кормушку додаємо червака, обов'язково треба буде на нього і ловити. Це ми зараз і зробимо. Не поняв. А, є, сиділо щось. Сиділо, сподіваюсь, карасик. А може і тут є і плотвичка, звісно, в озері. От фідергам мені дозволяє більш швидше так форсувати виважування, але щось таке майкрупне. Бачите, він взяв і сидів. Дарма я казав, треба робити підтяжки. Скоріше всього, це карасик. Да, карасик. Бо придавлює дуже так плотно. Ох, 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 ох. А, невеличкий, невеличкий карасик, візьмемо його на храпу. Отакий от засранець. О, дивіться, такий файний карасямба. Ой, ай-яй-яй-яй-яй. Так, де мій екстрактор? Що, ми розловилися. Також у спецпошива я от собі був замовив одної з самих перших, це таку от поводочницю органайзер. Чому вона мені сподобалась? По-перше, в ній можна вмістити все. Гачки, бабінки з поводками, ліска, фідергамчики. Бачите, вона така об'ємна, дозволяє не пережимати це все. Також всі інструменти. О. І саме головне, зі мною моє чудо. Моє чудо. Помахай всім привіт. Помахай. Каже, буде привикати їздити з нами на риболовлю. Марія Олександрівна. Це головний підписник мого каналу. Муа. Все, будеш з татком сидіти ловити рибку? Давай. Сидимо. Ох, там куча всього цікавого, да? Все цікаве, все цікаве. Але ми ще не будемо давати їй їсти. Муа. Тримайте. <laughs>
Клас.
Ні. Одна порада, ніколи не спішіть в підсічки карася. Чого там, <laughs> що він. А, ці мошки. Ну, що він такий пробує, пробує, пробує. Ви його просто можете підсікти, там нічого не буде. Тому ми чекаємо такого, от такого загиба. Да, є. Є. Що, ще один карасик в нашу копілочку. Не, я думаю, це такий самий карасик, як того разу був, але давить він так знатно. Підняли карася на глісер і до себе. А майже такий самий, як того разу був. Опа-па-па-па-па-па-па-па-па. Куда ти, куда ти? Каляшка. Що? Ми йдемо з Марією Олександрівною трошки перекусимо. Проміжуточний результат наших 3 карасика. Да, Марія? Класні були карасики? Класні. Йдемо її обідати і продовжуємо далі риболовлю. Якийсь трошки майсильний карасик. Передати ці клювання трошки важко. О, придавлює. Але нічого, ми його на глісер взяли. І він пішов до нас. Бай-бай-бай-бай-бай-бай-бай. Ти що? Дивіться. Як ладошечку. І сюди. Хопа. А, він типу багранувся, але його там багато. О, який каляшик. А, ні, щось таке тяжке. Опа. Опа. Ой, який хороший. Опа. Карасямба. Карасямба.
Ух ти що? Ух ти що, ти що? Ох. Ох. Лопата. Така от лопатка. У нас клюнув файний карасик. Така от файна водойма. Карасик такий, ну грам 500-600, думаю, в ньому є. Коли вже перестає клювати, корм починає ставати таким. Тобто самого корму тут уже мало що лишається. Тут уже все, животинка, пельчик, кукурудзка, бачите. Всього паріка висипав туди. Черв'яка суттєво поменшало. Єдине, що я не дуже сильно налягав на кукурудзу. Така от третина баночки пішла. Вже навіть розклав друге вудлище, пікірочок на ближню дистанцію. Але <laughs> щось не дуже воно хоче клювати. Зараз ще проекспериментуємо з наддальніми, як кажуть, Чикаго дистанціями. Постараюся попасти близько миша, можливо, ще деяких пару рибиночок дістанемо звідти. Ну що ж, експеримент з дальньою дистанцією також не дав нам ніяких результатів. Будемо потрошки збиратися. Зараз покажу вам свій улов. І скажете мені в коментарях, гарний улов за декілька годин риболовлі. Ну, більше ніж декілька, але активних клювань було тільки там 2-3 годинки. І спускайтесь в коментарі, пишіть, гарний улов чи ні. Ну що ж, такий невеличкий, звісно, уловчик, такий пару, скільки за 5 штучок таких от ладошечних караськів, ну і заплив до мене такий файний бонус. Карасик такий грам 500-600. Ну, це бонусні карасі весняні, думаю, на літо вже чекати таких буде дуже-дуже рідко. Вам всім дякую за перегляд. А я буду збирати вже цю рибку, вона сьогодні піде на пательню. Ще раз дякую за перегляд. Підписуйтесь, залишайте свої коментарі та лайки.